Французький AMX-67 Impeccable, спадкоємець відомого барабанчика AMX-50B. Зовні виглядає досить дивно, нагадує сталевого Арлекіна, але не обманюйтеся його зовнішністю. Танк буде ще кращим і потужнішим у бою, а його барабан може стати ще страшнішим. Можна навіть припустити наявність механіки касетного боєпостачання, хоча це поки не підтверджено. Британський ФВ-4025 Кантривер продовжує недавно додану не менш токсичну гілку Канопенера. 4 гусениці, 2 гармати. Справжня демонстрація сили. Та останній китайський БЗ-79, наступник БЗ-75, обіцяє ще більше турбін і хаосу на полі бою. Переходимо до середніх танків. Їх у нас 5. Радянський об'єкт 432У. Якщо зараз Ушка страждає в рандомі, то сподіваємося, що 11 рівень виправить цю несправедливість і помститься за неї. Німецький Леопард 120, найбільш очікуваний середній танк 11 рівня. Продовжує гілку Леопард 1. Точна гармата, висока швидкість. Відчуваю, що він стане улюбленцем статистів. Польська КС-67, продовжувач гілки КС-63. Якщо на 11 рівні ведуть АБС формат, цей танк може стати новою метою для цього режиму.